Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про вибухонебезпечні предмети. І в цьому питанні нам допоможе відважний пес Патрон. Ви, напевно, його знаєте. Він допомагає розміновувати небезпечні місця. Подивіться уважно на картинку. Як ви гадаєте, чи безпечно тут, на дитячому майданчику? Тут є іграшки. Але це небезпечне місце. Тут є вибухонебезпечні предмети. Пес Патрон нам пропонує гру, щоб ми краще зрозуміли, що є безпечним, а що ні. Визнач, що є безпечним, а що ні. Так, ведмедик – це іграшка є безпечним. Тепер визнач, що тут є безпечним. Так, комаха є безпечною, а це ні, це міна. Що тут є безпечним? Так, пірамідка є безпечною. Що тут є безпечним? Так, телевізор безпечний, а ось це міна. Але коли ти не вдома, на вулиці ці предмети чіпати заборонено, адже там може бути вибухівка. Подивіться уважно, всі ці предмети небезпечні. Вони бувають різної форми, величини та кольору. Ми їх можемо не побачити, адже вони можуть знаходитися в траві, за різними предметами, бути прикріпленими до чогось, чи навіть бути закопані під землею. Як маркують небезпечні території? Ось ці знаки попереджають нас про небезпеку. Стрічка, табличка із зображенням та написом «Небезпечна міна». Та навіть ось така палиця, адже буває, що людина не має попереджувальних знаків і помічає це місце будь-чим, навіть палицею. А зараз ми запам'ятаємо правила, якщо побачимо небезпечний предмет. Ці правила допоможуть нам стати справжнісінькими супергероями. Будь уважним, не підходь, не чіпай.
Поклич дорослих. Телефонуй 101. Отже, ми з вами багато дізналися про небезпечні предмети. І пес Патрон пишається вами.